Біблія, Новий Завіт, Послання апостола Павла до римлян, розділ 13. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель – Божий слуга, він тобі на добро, а якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а й заради власної совісті. Тому й ви податки платите, бо вони слуги Божі, які саме за цим і стежать. Віддавайте всім належне. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану. Нікому нічого не будьте винні, за винятком любові одне до одного, адже хто любить іншого, той виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові – люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закону. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. І будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті й розбещеності, не у сварках і заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості. Розділ 14. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань, адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він або стоїть, або падає. Але він встоїть, тому що Бог має силу підтримати його. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає всі дні однаковими. Нехай кожний тримається свого власного переконання. Хто розрізняє дні, для Господа розрізняє, і хто не розрізняє днів, для Господа не розрізняє. Хто їсть, для Господа їсть, адже заносить подяку Богові. А хто не їсть, для Господа не їсть, і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і ніхто сам для себе не вмирає. Якщо живемо, для Господа живемо, якщо вмираємо, для Господа вмираємо.
Отже, чи живемо, чи вмираємо, ми є Господні. Адже Христос тому і помер, і ожив, щоби панувати і над мертвими, і над живими. Тож, чому ти осуджуєш свого брата? Чому свого брата зневажаєш? Адже всі ми станемо перед Божим судом, як написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик. Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Так що вже не осуджуємо один одного, але радше судімо про те, щоб не ставити братові перешкоди чи спокуси. Я знаю і певний у Господі Ісусі, що немає нічого нечистого самого в собі, тільки тому, хто вважає щось нечистим, воно і є нечисте. Бо якщо через їжу твій брат страждає, то ти вже не з любов'ю поводишся, не губи своєю їжею того, за кого помер Христос. Отже, нехай ваше добре не зневажається, адже Царство Боже не їжа й не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людьми шанований. Тому дбаймо про мир і про те, що служить для збудування одне одного. Заради їжі не руйнуй Божого діла, бо все чисте, але біда тій людині, яка їсть на спокусу. Добре не їсти м'яса, не пити вина, не робити нічого, через що твій брат спотикається, або спокушується, або слабне. Ти маєш переконання? Май його для себе самого перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує себе за те, в чому впевнений. А хто сумнівається, коли їсть, уже осуджений, бо робить це не з віри, а все, що не з віри – гріх. Розділ 15. Ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Адже й Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, впала на мене. А все, що раніше було написано, написане для нашого навчання, щоби через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно, одними вустами ми славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави.
Кажу, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоби підтвердити батьківські обітниці, і щоб язичники прославляли Бога за його милість, як написано: «Тому прославлятиму тебе між язичниками і оспівуватиму ім'я Твоє». І також говорить: «Радійте, язичники, з його народом». І знову: «Хваліть Господа всі народи, хваліть Його всі люди». А Ісая каже: «Буде корінь Єссея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Певний я, мої брати, за вас, що ви сповнені доброти, сповнені всякого знання і можете інших навчити. Написав я вам дещо сміливіше, брати, мов би нагадуючи вам через благодать, дану мені від Бога, що я є служителем Ісуса Христа між язичниками, виконуючи священницьке служіння Божої Євангелії, щоби жертва язичників виявилася прийнятною і була освячена Духом Святим. Тож я маю чим похвалитися в Христі Ісусі щодо Божих справ, бо не смію говорити про те, чого не вчинив Христос через мене для навернення язичників, словом і ділом, силою ознак і чудес, силою Божого Духа. Отже, від Єрусалима та його околиць і аж до Ілірика я завершив Євангелію Христа. До того ж, намагався благовістити не там, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати на чужій основі, як і написано: ті, кому не сповіщено про нього, побачать, і ті, які не почули, зрозуміють. Багато разів мені чинили перешкоди прийти до вас. Нині ж, не маючи більше місця в цих землях та впродовж багатьох років маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушатиму до Іспанії, я прийду до вас. Маю надію побачити вас під час подорожі і що ви будете супроводжувати мене туди після того, як спочатку я хоча би частково задовольню своє бажання. А тепер я йду в Єрусалим, щоби послужити святим, оскільки Македонія та Ахая виявили бажання зробити деякий збір для вбогих святих, які живуть в Єрусалимі. Зволили, бо є їхніми боржниками. Адже якщо язичники стали співучасниками в їхніх духовних справах, то повинні і у тілесних послужити їм. Як тільки це зроблю і вручу їм цей збір, то піду через ваші місця до Іспанії. Певний, що коли прийду до вас, то прийду в повноті благословення Євангелії Христа. Благаю вас, брати, нашим Господом Ісусом Христом і любов'ю Духа, разом зі мною ревно перебувайте в молитвах за мене до Бога.
щоб визволитися мені від невірних у Юдеї і щоб моє служіння в Єрусалимі було прийнятне святим, щоби з Божої волі, з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Бог миру нехай буде з усіма вами. Амінь. Розділ 16. Поручаю вам нашу сестру Фиву, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли в Господі, як і личить святим. Допомагайте їй у тій справі, в якій вона від вас матиме потребу, бо й вона допомагала багатьом і мені самому. Вітайте Прискилу й Акилу, моїх співробітників у Ісусі Христі, які за мою душу свої голови клали. Не тільки я їм дякую, але й усі церкви з язичників. Вітайте і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, який є первістком Азії для Христа. Вітайте Марію, яка багато потрудилася для вас. Вітайте Андроника та Юнію, родичів та співв'язнів моїх, які є видатними між апостолами і які раніше від мене прийняли Христа. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, нашого співпрацівника в Христі та улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі. Вітайте тих, хто з дому Аристовула. Вітайте мого родича Іродіона. Вітайте Наркисових, які в Господі. Вітайте Трифену й Трифосу, які потрудилися в Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася в Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермію і тих братів, які з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея та його сестру, Олимпа і всіх святих, які з ними. Вітайте одне одного святим поцілунком. Усі Христові церкви вас вітають. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто сіє розділення і спокуси всупереч ученню, яке ви опанували, уникайте їх. Бо вони не служать нашому Господу Христові, але своєму власному череву і приємними, лагідними словами обманюють серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх. Радію за вас, але хочу, щоб ви були мудрими в доброму і не заплямовані злом. Бог миру незабаром зітре сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітаю вас, мій співпрацівник Тимофій і Лукій, і Ясон, і Сосипатер, мої родичі. Вітаю вас у Господі також і я, Терцій, який писав це послання. Вітає вас Гай, гостинний для мене і для всієї церкви. Вітає вас міський скарбник Ераст і брат Кварт.
Благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Тому, хто за моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа може вас зміцнити, згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася, а нині за наказом вічного Бога виявлена через Писання пророків і розголошена для утвердження віри між усіма народами, єдиному премудрому Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь.